Привіт усім любителям техніки, мотоблокерам, любителям Т-25. Ще один Т-25 з Польщі. Повністю розмитнений. Стоїть на українській реєстрації, але зразу наголошую, я не продавець. Так, безкоштовна реклама. Продавець на OLX виставив цей трактор. Якщо буде продано, я про це напишу в описі. Продавець хоче 5,5 тисяч доларів. Так він виглядає, Т-25 ззаду. Навіски, бачимо, немає. Ну, або може додадуть. Так, вал відбору. Так, тільки крюк. Так, бортові. Так, резина. Резина задня користована, але явних порізів немає. Досить ще якісна. Так, розмір. Так, передня резина нова. 6,16. Так, двигун стандарт. Помитий, почищений. Паливний насос у нього виходить, що не рідний, радянського шильдика нема, як це було на інших. Так, тут взагалі бошевська апаратура стоїть. Так, продавець пише, що тиск тримає 3 атмосфери. Так виглядає спереду. Так, передня резина теж нова. Так, стартер-генератор. Так, на стартері. Так, не видно. Добре, не видно, що там є. Так, генератор явно не тракторний. Радянський, але від машини, від якої не можу сказати. Так, двигун з цього боку. Так, коробка.
Резина. Так, інша фірма, так, але використована теж, ще досить великий протектор. Не нова вживана резина. Так, такий в нього салон. Так, все почищено. Гарненько. Так, стоїть на OLX. Буде проданий, напишу в описі. Так, дякую всім.